Добрий день, малята! Посміхніться сонечку, здравствуй, золоте. Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лий немов з відра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Погляньте, малята, яка гарна пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповістити вам цікаву новину. Сніжна та сувора зима вже скінчилася. Тепер настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати й назвати цю чудову пору вам допоможе загадка. Тож послухайте її уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас. Правильно, весна. Раніше геть усе було біле від снігу, а коли приходить до нас весна, то потихеньку все змінюється довкола. З кожним днем снігу стає все менше і починають з'являтися перші проталини. Діти, а куди зникає сніжок? Сніжок розтає, тому що з весною приходить і тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, з якої створюються струмочки, і вони біжать собі полями, гаями, вулицями. Навесні день стає більшим, а ніч коротшою. Небо стає голубим і прозорим, а сонечко починає яскравіше світити. Навесні прокидається вся природа, розпускаються дерева, кущі, починає зеленіти травичка. Весною з'являються перші весняні квіти, починають прилітати пташки з теплих країв, будувати свої гнізда та співати веселі пісні. Весною після зимової сплячки починають прокидатися всі тварини. А зараз пропоную пограти в гру «Де зима, а де весна?». Розглянувши картинки, ви повинні сказати, це буває взимку чи навесні. Тож починаємо. Перша картинка. Це зима чи весна? Молодці! Це зображено зиму. Пташка висиджує пташенят взимку чи навесні? Правильно, діти, навесні. Дерева розквітають взимку чи весною? Молодці, дерева розквітають весною. Кататись на санчатах можна взимку чи весною?
Молодці, взимку. Веселка на небі після дощику з'являється взимку чи весною? Веселка на небі з'являється весною. Ведмідь міцно спить в барлозі взимку чи весною? Правильно, діти, взимку. Молоде деревце можна посадити взимку чи весною? Правильно, діти, дерево можна посадити весною. Сніжок йде взимку чи весною? Правильно, сніг іде взимку. Сніговик розтає взимку чи навесні від тепла? Молодці, сніговик розтає весною. Молодці, діти, ви вправно грали в гру «Де зима, а де весна». Діти, з якою порою року ми почали з вами знайомитись? Правильно, з весною. Наша перша весняна мандрівка добігає кінця. Та ви не журіться, адже весна тільки починається. Ще попереду у нас дуже багато радісних і теплих днів. Але на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення!